Вітаю вас на своєму каналі і дякую, що ви переглядаєте мої відеоуроки. Впевнена, що вони допомагають вам краще зрозуміти матеріал і підготуватись до уроків біології або З Н О. Сьогодні ми будемо говорити про корінь, його будову, функції та мінеральне живлення рослин. Вам уже відомо, що у рослин наявні вегетативні та генеративні органи. Вегетативні органи відповідають за життєдіяльність рослини. До них належать корінь і пагін. Генеративні органи – це такі, що виконують функцію розмноження. Це квітка, плід і насінина. Отже, корінь – це вегетативний орган рослини, який росте донизу і утворює підземну частину, здатний розгалужуватись, не ділиться на вузли та міжвузля, не утворює листків. Корінь – одне із пристосувань до життя рослин на суходолі. Перші справжні корені з'являються у папоротеподібних. Вони виконують головну функцію кореня – закріплення у ґрунті. У квіткових рослин утворюються різні типи коренів, що здатні виконувати також і інші завдання. Наприклад, у деяких рослин вони взагалі відсутні. Так, плаваюча рослина пухирник живе у прісних водоймах і вбирає поживні речовини всією поверхнею тіла. Повитиця – паразитична рослина, що живиться за рахунок інших рослин. Стебла повитиць тонкі, зелено-жовті, прикріплюються до інших рослин за допомогою присосків. А у деяких рослин корінь виконує зовсім непритаманну йому функцію. Так, водяний горіх має зелені корені, що нагадують розсічені нитки, які здійснюють фотосинтез. Розміри коренів деяких рослин вражають. Наприклад, невелика верблюжа колючка має головний корінь до двадцяти метрів довжиною. А найбільшу кількість коренів має фікус баньян. Корені ростуть з гілок і перетворюються на стовбури, яких може нараховуватись тисячі. Отже, основні функції кореня наступні: закріплення рослини у субстраті, поглинання і постачання води та розчинених у ній поживних речовин, запасання поживних речовин, взаємодія з коренями інших рослин, грибами, мікроорганізмами, вегетативне розмноження, первинний синтез органічних речовин, дихання у болотяних рослин.
Корінь ділиться на декілька ділянок. Кореневий чохлик, що знаходиться на кінчику кореня, сприяє захисту від механічних ушкоджень та просування кореня у субстраті. Клітини кореневого чохлика регулярно злущуються та замінюються на нові. Живуть вони від двох до дев'яти діб. Зона поділу вкрита кореневим чохликом. Ця ділянка побудована з клітин твірної тканини, які постійно діляться та забезпечують верхівковий ріст кореня, а також дають початок іншим тканинам. Довжина зони поділу становить від одного до трьох міліметрів. Зона розтягування побудована з клітин, які вже не діляться, а набувають постійної форми, розтягуються. Довжина цієї частини до п'яти міліметрів. Таким чином корінь росте в довжину. Разом із зоною поділу зона розтягування утворює зону росту. Тут формуються тканини кореня. Зона всмоктування або зона кореневих волосків. На цій ділянці клітини покривної тканини утворюють одноклітинні вирости – кореневі волоски. Вони збільшують поглинальну поверхню кореня та всмоктують воду з розчиненими у ній мінеральними речовинами. Довжина цієї зони становить близько двох сантиметрів. Кореневі волоски живуть у середньому десять-двадцять діб, а потім відмирають і злущуються. Зона всмоктування постійно переміщується, адже корінь росте і всі його ділянки просуваються вглиб субстрату. Провідна зона або зона бічних коренів – це найдовша зона кореня. На цій ділянці з'являються бічні корені, які закріплюють рослину у ґрунті. Також у провідній зоні з'являються транспортна та механічна тканини. Внутрішня будова кореня. Корінь оточений шаром клітин покривної тканини епіблеми, який дає початок одноклітинним виростам – кореневим волоскам. Через кореневі волоски мінеральні речовини та вода надходять до первинної кори, побудованої з основної тканини, а потім потрапляють до центрального циліндру. Первинна кора здійснює ряд функцій, зокрема захисну, запасаючу, синтезу речовин та газообміну. Первинна кора складається із трьох послідовно розміщених шарів – екзодерми, мезодерми та ендодерми. Екзодерма розташовується безпосередньо під епіблемою та зазвичай побудована з клітин паренхіми, що виконують захисну функцію і пропускають воду з мінеральними речовинами. Мезодерма розташована глибше та відрізняється від інших шарів великими міжклітинниками. Ендодерма – це ряд мертвих клітин, що оточує центральний циліндр.
Зовнішній шар центрального циліндру, перицикл, дає початок бічним кореням. Всередині центрального циліндру знаходяться транспортні тканини. Транспортна тканина представлена судинами, з яких формується ксилема, та ситоподібними трубками, з яких формується флоема. По судинах вгору транспортуються неорганічні речовини, тобто вода та мінеральні сполуки. А по ситоподібних трубках вниз транспортуються органічні речовини, що утворюються в результаті фотосинтезу. Вода і мінеральні солі надходять до рослини в основному через корені з ґрунту. Цей процес називається мінеральним живленням. У цьому процесі особливо важливу роль відіграють кореневі волоски в зоні всмоктування. Ось чому ґрунтове живлення ще називають кореневим живленням. Воно забезпечує надходження до рослини води і мінеральних солей. Надходження води з ґрунту відбувається за, за законами осмосу і зумовлене різницею осмотичного тиску вмісту клітини та зовнішнього розчину. Оскільки концентрація наявного в клітині розчину більша, ніж концентрація водного розчину в ґрунті, то клітина легко набирає воду до повного розчинення її вмісту і до тих пір, поки стінка клітини здатна розтягуватись. Поруч з клітиною, наповненою водою, в напрямку до середини кореня, знаходиться клітина з високою концентрацією вмісту, які так само охоче вбирають воду з наповненої клітини. Отже, кожна окрема клітина, починаючи із кореневого волоска, працює як мініатюрний насос і тільки в одному напрямку до пучків провідних судин кореня. Пересування води з розчиненими в ній речовинами вгору, ксилемою, відбувається у рослин завдяки кореневому тиску. Кореневий тиск можна спостерігати на експерименті. У кімнатної рослини зрізують стебло на висоті десять сантиметрів і на пеньок надягають коротку гумову трубку, яка з'єднує його зі скляною трубкою. Якщо ґрунт у горщику полити теплою водою, то вода починає підійматися по трубці і витікати з неї. Після поливу ж ґрунту холодною водою вода з трубки не витікатиме. Таким чином, поглинання води коренем залежить від температури. Холодна вода погано поглинається коренями. Рослина здатна регулювати надходження мінеральних речовин. Через клітини внутрішнього шару кори кореня можуть проникати тільки ті речовини, які необхідні їй в даний період життя. Найбільше рослині потрібні азот, калій і фосфор.
Якщо рослина не отримує хоча б одну з потрібних речовин, то процеси життєдіяльності різко погіршуються. Наприклад, з'ясовано, що при нестачі азоту гальмується ріст рослин, формується дрібне листя. Недолік калію уповільнює процеси поділу і видовження клітин, викликає загибель кінчика кореня. Нестача фосфору уповільнює обмін речовин. Інші мінеральні речовини потрібні в невеликих кількостях, але також важливі для рослини. Наприклад, при нестачі магнію порушується утворення хлоропластів та хлорофілу, а нестача сірки знижує фотосинтез. Отже, ми сьогодні обговорили, що таке корінь, які функції він виконує, вивчили внутрішню будову кореня та процес мінерального живлення. Якщо маєте коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вам успіхів у вивченні біології і гарних оцінок на уроках. Дякую за перегляд!